Вітаю! Тараса Шевченка знають у всьому світі як митця слова. Погодьтеся, ми також першочергово його сприймаємо як поета, драматурга, прозаїка, рідше як громадсько-політичного діяча. Та для своїх сучасників Тарас Шевченко був перш за все художником, і саме так вони його сприймали. Він свої художні твори доповнював творами літературними. Тож сьогодні говоримо про феномен Тараса Шевченка, згадаємо його долю як митця, а також поговоримо, чому зараз його називають ще й педагогом. Тарас Шевченко був людиною універсальних обдарувань. Він добре володів як словом, так і пензлем. Взагалі, в українському художньому просторі його сприймають як людину, яка вперше почала малювати офорти та добре володіла графічним зображенням предметів. А рядки Тараса Шевченка як поета викарбувані в серцях всіх українців.
Обдарований природою, наш герой рано почав захоплюватись малюванням. Спочатку крейда і вуглинка були для хлопчини неабиякою радістю. Малював ними стіни, лави у хаті й на дворі, вдома і в гостях. Він зображував птахів, звірів, людей. Талант художника проявився в Шевченка значно раніше, ніж талант поета. Якщо перші літературні спроби припадають на тисяча вісімсот тридцять шостий — тисяча вісімсот тридцять сьомий роки, то найбільш ранній малюнок, що дійшов до нас, погруддя жінки, датований тисяча вісімсот тридцятим роком. З цієї юнацької роботи і розпочалася творчість видатного художника. Опановувати художні знаряддя Тарас почав у сільських дяків.
Гадаю, історію викупу Тараса Шевченка з кріпацтва знає дуже багато людей, і ви в тому числі. Проте саме ця подія, викуплення з кріпацтва, дала змогу Тарасу Шевченку вступити до Академії мистецтв. І там він, переходячи з класу у клас, був найкращим учнем. І саме це дало йому змогу стати найулюбленішим художником Карла Брюллова.
За час навчання в Академії мистецтв його тричі нагородили срібною, а потім золотою медалями за малюнки з натури і живописні твори. Одна з відзначених картин «Хлопець-жебрак, що дає хліб собаці» тисяча вісімсот сорокового року не збереглася до наших днів. Невідома доля і іншої відзначеної картини під назвою «Циганка-ворожка» тисяча вісімсот сорок першого року. Донині зберігся лише акварельний малюнок під цією назвою.
Особливе значення для художнього мистецтва мали його офорти. Офорт – це унікальний спосіб на металі зображувати гравюри за допомогою відтисків, які попередньо були змочені у кислотах.
За офорти у тисяча вісімсот шістдесятому році рішенням Ради Петербурзької академії мистецтв Шевченка було обрано академіком з гравірування на міді. тисяча вісімсот сорок четвертого року він виконав серію офортів під назвою «Живописна Україна», в яких зобразив сцени із життя і побуту простого українського народу, його історичного минулого, а також мальовничі краєвиди рідної України. Судна рада, старости, у Києві, Видубицький монастир та інші. Цей альбом став єдиним прижиттєвим художнім виданням Тараса Шевченка.
У цих роботах Тарас Шевченко показав свою високу художню майстерність, бо вмів добре оперувати світлотінню та створювати прозорі фони. Повернувшись у тисяча вісімсот сорок п'ятому році до України, після Академії мистецтв він працював у археографічній комісії, аж поки його не заарештували та заслали у заслання. Там йому заборонили займатися будь-якою творчістю, в тому числі писати й малювати. Проте прогресивно налаштована інтелігенція там допомогла Шевченку протягом десяти років створювати свої твори.
Портретам належить значне місце в Шевченковому доробку. Він почав працювати над ними ще кріпаком, в академії продовжував роботу у цій галузі. Незабаром він стає одним із відомих і популярних портретистів. Створені ним образи відзначаються невимушеністю, природністю, вдалою композицією і свіжістю барв, намаганням дати психологічну характеристику людині. Основна увага зосереджується на обличчі і особливо очах моделі. За життя Шевченко виконав близько ста п'ятдесяти творів портретного жанру.
До наших днів збереглося вісімсот тридцять п'ять творів Тараса Шевченка, ще двісті сімдесят вісім творів втрачено і не знайдено. Ці твори датуються тисяча вісімсот тридцятим — тисяча вісімсот шістдесят першим роками, і вони географічно пов'язані з Казахстаном, Україною та Росією. Цікаво, що нещодавно про Тараса Шевченка почали говорити ще як про педагога. Його біографісти під час дослідження щоденників митця помітили там багато цитат про освіту, виділили їх і зазначили, що ці цитати можна вважати порадами для успішного налаштування учбового процесу.
Тарас Шевченко розвінчував політику царизму, який дбав не про освіту, а про затьмарення розуму народу. Робилося це тим, що шкіл було дуже мало, більша частина дітей не охоплювалася навчанням, а ті діти, яким випала доля навчатися, набували примітивних знань, бо вчилися здебільшого у церковно-приходських школах малограмотними дяками. Шевченка як громадянина і патріота не могли не хвилювати проблеми української школи. У повісті «Прогулянка з задоволенням і не без моралі» він підкреслював, що освіта повинна збагачувати, а не обкрадати серце людське. Визначаючи мету освіти, Тарас Шевченко зазначав: зі школи має виходити освічена, пряма і сердечна людина, яка добре розуміє і глибоко співчуває всьому людському та любить свою батьківщину.
В останні роки життя Тарас Шевченко присвятив всю свою увагу саме українській школі. Відтак він дуже радів, що у ті часи в Україні почали відкриватися недільні школи, і саме для них він створив буквар южноруський. Тарас Шевченко майже всю свою творчість в останні роки життя віддав школі, і відтак його почали називати педагогом зараз. Тож пишіть в коментарях, хто ж для вас Тарас Шевченко – художник, прозаїк, драматург, громадсько-політичний діяч чи педагог. До зустрічі наступного разу!